Всі ми готуємося представити український бізнес. Ми це називаємо бізнес-збірну України на світовому інвестиційному форумі в Дубаї на початку квітня.
Ми оголошуємо програму, яка більше орієнтована на середній бізнес, щоб той середній бізнес, який мріє представити свою продукцію, знайти партнерів, знайти інвесторів не тільки серед арабських країн, а і серед 140 міжнародних країн, які будуть представлені на цьому форумі, то ми якраз вирішили із понеділка відкрити таку грантову програму. Що ця грантова програма відкриє для українських бізнесменів? Це офіційний статус офіційного делегата від України. Звичайно, доступ до стенду, який ми створили разом з нашими партнерами, де ми будемо представляти Україну, Ukraine Business Hub. Це обов'язково дві такі нетворкінгові події, вечері. Одна вечеря офіційна в Armani Hotels і друга вечеря нашого бізнесу, український ланч, Фермонт в Дубаї.
Они открыты ко всему миру, к нашим производителям. У нас много качественных, недорогих производителей.
Якщо навіть у людини є ідея зараз, да, немає коштів на реалізацію якогось проєкту цікавого, який, можливо, в нього є ідея нового якогось продукту, який може здивувати світ. Він якраз їде туди, щоб знайти ці інвестиції, тому що зараз дуже багато коштів у світі, які не знають, куди вкласти. І якраз от всі шукають цікаві проекти.
20 компаній до 20 березня можуть звернутися до Української бізнес-асоціації, якщо ви виробляєте достойний український товар під лейблом Made in Ukraine, продукцію з високою доданою вартістю, яку ви хочете, щоб скуштував весь світ, який приїде в Дубай через 4 роки, ми з задоволенням привеземо вас із собою, покажемо вам і відкриємо вам ті двері, які вже відкриваються для українських бізнесменів під час нашої поїздки.
В Дубаях нам будет гораздо легче проводить такие совещания, когда мы будем говорить, что вы заходите и вы абсолютно себя чувствуете наравне с такими же украинскими бизнесменами, как и мы. То есть у нас будет у всех равные условия, мы все платим налоги, и вы капитализируете свою компанию.
Ми гарантуємо, що ми всією нашою командою цим компаніям допоможемо себе представити міжнародним інвесторам, і ми готові надати підтримку 50%, компенсувати 50% витрат саме для цих компаній і інтегрувати їх у всі події, які будуть відбуватися в Дубаї. Не тільки 2-4. Ми, як Українська бізнес-асоціація, підписали такий довгостроковий контракт на підтримку наших виробників.
Ми будемо супроводжувати всіх середніх і маленьких, ми будемо їм допомагати. І що дійсно класно, що в цьому приймають участь достатньо великий бізнес, свідомий бізнес, Партнери, які біля нас.
Ни для кого не секрет, что Эмираты являются неким бизнес-хабом на Ближнем Востоке. Не исключением является аграрное направление. Они кормят как себя, так и продают и поставляют, обеспечивают продовольственную безопасность соседних государств. Мы, как крупная прозрачная украинская компания, готовы полностью их в этом поддержать, готовы идти в совместные проекты.
Я хочу закликати від нашої компанії всіх аграріїв не бути пасивними, будьте активні, виходьте на глобальні ринки. Це ви відкриваєте великі можливості для себе, також для України. Всім потрібні зараз довгі обігові, довгі кошти, які ви можете вкладати, це, ну, в розвиток своєї інфраструктури.
Що наскільки нас зараз чекають в Арабських Еміратах. Я провів декілька таких зустрічей з організаторами, і всі в один голос говорять, що саме сьогодні Україна може стати дуже потужним партнером не тільки для Дубаю, для Арабських Еміратів, а для тих країн, які будуть виставлятися на Експо 2020. Тому ми наш стенд і назвали Brain Bank and Bread Basket. Ми розуміємо, що Україна сьогодні, нам є що дати світу, чим представити Україну і чим бути корисним.
Ми всіх закликаємо, приєднуйтесь, відкривайтесь світу. Багато інвесторів готові вкладати гроші в український бізнес, тому що лише об'єднання бізнесу зможе дійсно привернути увагу інвесторів. В державу, можливо, не так велика довіра зараз до України, а з боку інвесторів вони готові співпрацювати з відкритими компаніями, які шукають чи відкривають для себе нові можливості. Багато у нас виробників, у яких є гарні ідеї, але немає коштів. Приєднуйтесь до цієї делегації. Це є можливість обмінятися думками, знайти партнерів для гарних інвестпроєктів або так само поділитися якимись своїми ідеями.
Я очень рад о том, что я тоже принимаю участие, в общем-то, в нашем дубайском форуме. Уверен, что Украину ждет хорошая перспектива, хорошее будущее. Максимально постараюсь тоже свой вклад вложить в это дело. Ну и привлечь, конечно же, инвесторов, в общем-то, на наши проекты. У нас в нашей ассоциации есть ряд проектов и солнечные станции, и девелоперские крупные проекты, которые мы представим достойно и, надеюсь, еще и привлечем хороших инвесторов.
Організатори і відчуваючи таку величезну увагу до України, і нам запропонували представляти країну 2 квітня під час офіційної церемонії, де будуть всі чиновники, всі правителі Дубаїв зі всього світу. І нам дуже приємно, що нас зараз помічають, і Україна йде в такому, скажімо, репутаційному фарватері.
Це якась наша така просвітницька місія, громадська, напевно, бізнесово-громадська, командного виступу українського бізнесу. І в нас є гіпотеза, ми її вже перевіряли і підтвердили, що це реально коштує. Це є реальна капіталізація і підвищення репутації, коли ми виступаємо командою.
Це теж дуже важливо, з ким ви будете в цьому форумі, бо з нами летять мультимільйонери, не дуже просто з ними поспілкуватися. Але якщо ви офіційна частина делегації, то у вас точно буде можливість заявити про свій проєкт. І навіть на одній там з наших зустрічей, коли ми літали в Брюссель, народилась окрема компанія між делегатами, вони просто домовилися і створили новий продукт. Не буду казати, який, але це якраз коли українці об'єднуються.
Ми всі партнери об'єднуємо зусилля задля того, щоб реальними інструментами підвищувати капіталізацію українського бізнесу.
Не просто так Дубай називають, напевно, одним з таких найбезпечніших бізнес-хабів сьогодні. От ми хочемо тих бізнесменів, які ще, слава Богу, тримаються і не опустили до кінця руки, просто повести з собою, показати те середовище, де вже працюють ці правила, де вже можна абсолютно на довірі один одному знаходити собі потужних партнерів, знаходити собі ринки. І не тільки ринки Дубаїв. Ми Україну зараз інтегруємо як такого потужного міжнародного гравця. Ми будемо конкурувати, якщо можна так сказати, з Індією, з Китаєм, з Сполученими Штатами. Ми стенд України спеціально взяли в такому дуже потужному місці, прямо поруч з нашими партнерами зі Сполученими Штатами.
Ми співпрацюємо з двома офісами Кабміну, і інвестиційним, і експортним офісом. Дуже щільно співпрацюємо. Я впевнений, що саме цей шлях дасть нам супердосвід оцієї нової України, в яку точно варто інвестувати.
Пилотный проект, где Украина участвует в такой достойной международной инвест-выставке, да, и мы будем понимать действительно, что хотел бы инвестор видеть.
Якщо ви готові до міжнародних інвестицій, готові до експорту вашої продукції в величезну кількість країн, але вам не вистачає якоїсь впевненості, не вистачає якихось ресурсів, щоб віри, то, будь ласка, ми запрошуємо такі компанії, ми з радістю вас підтримаємо.